Вітаємо, викликачі! Сьогодні у випуску. Продайте рекол на початку та страждайте протягом всієї гри. Велика втрата для світової спільноти Ліги Легенд. T F T вирішили занерфити, а про Legends of Runeterra нарешті згадали. На зв'язку тижнева ліга. Поїхали! двадцять восьмого квітня у віці тридцяти шести років помер Мацей Ратушняк, більш відомий як Шушей. Він кілька останніх років боровся з раком. У складі Fnatic він став чемпіоном та M V P найпершого Worlds, який відбувся у дві тисячі одинадцятому році в Швеції. Улюбленим чемпіоном Шушея був Грагас, тому вшанувати пам'ять легендарного гравця можна, зігравши три гри на цьому чемпіоні. Після чого ви отримаєте образ Fnatic Грагаса та підпис профілю Шушей назавжди. Взяти участь у прощальній події можна до другого червня включно. Старт сезону духів цвітіння не обійшовся і без курйозів. Протягом доби гравці мали можливість випадково продати закляття повернення на базу за допомогою лише одного кліку правою кнопкою миші. Після продажу ви повністю втрачали можливість швидко повернутися на базу. Зникала не лише іконка закляття в інтерфейсі, кнопка повернення на клавіатурі теж відключалася. І ні, придбати закляття назад було неможливо, тому гравцям до кінця гри доводилося або помирати, щоб швидко повернутися, або бігти через пів карти. сьомого травня у картковій грі Legends of Runeterra вийшло оновлення шість крапка п'ять. Разом з ним у P V E режимі Шлях чемпіонів з'явився новий чемпіон – Акшан. Разом з цим було дещо змінено Джина, який був там і до цього. Одночасно розпочалася ігрова подія Злодії Рунтерри. Протягом двох оновлень ви зможете зіграти у тимчасову одноіменну кампанію із чотирма пригодами. За їх проходження ви отримаєте матеріали, необхідні для покращення Акшана та Джина. Особливим елементом для цих пригод є необхідність з нуля збирати стартову колоду перед кожним проходженням. Для цього вам вісім разів дається на вибір три випадкові карти та предмети до них, з яких вам треба обрати один варіант, дві копії якого ви додасте до своєї колоди. Наостанок розробники додали нову постійну сюжетну пригоду – Велике пограбування, де ви можете найняти Акшана, Сета або Твістед Фейта, аби викрасти стародавній шурімський артефакт. Але будьте пильними, адже ви не єдиний, хто за ним полює. З завершенням епохи кіберміста в Teamfight Tactics настане й час прощатися з режимом Hyper Roll. Режим більше не буде постійним, але з'являтиметься час від часу.
Як арена в LoL. Основною причиною для цього рішення стало те, що режим мав бути місцем для новачків та ознайомлення з новим набором. Для цього тепер існує випробування Цокера, а гіперрол перетворився на темпорежим з надлишком напруги через велику кількість дій та рішень, які треба приймати для перемоги. Фанатів у цього режиму вдосталь, тому він точно повернеться. В оновленні двадцять п'ять крапка десять Райз поповнить ряди демонів Кривавого місяця. Йорик складе компанію Грагасу та Йони за барною стійкою в лінійці опівдневої готики. А Векс отримає портування образу наглядачки за зірками прямо із Wild Rift. Це були всі цікаві новини за тиждень, що вже минув. Протягом відео з вами був канал Хасагі точка ю а, голос за кадром Євген Киян. Над сценарієм працювали Євген Киян, Віктор Биков, Дмитро Гордієнко та Сергій Кононьчук. Будемо вдячні за підтримку цього відео лайком, підпискою, коментарем та невеличким донатом на платформі Donatello. На цьому все. Ще почуємося.